Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про фільм «Гра на пониження». З вами Кіноблок. Поїхали. «Гра на пониження» – американський біографічний драмедійний фільм, знятий Адамом Маккеєм за книгою Майкла Льюїса «Гра на пониження за кулісами світової фінансової кризи», яку було видано дві тисячі десятого року. Світова прем'єра стрічки відбулася дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. За сюжетом ексцентричний менеджер хедж-фонду Майкл Беррі придивляється до американського ринку нерухомості і виявляє, що той перебуває на межі небачуваного краху. Оскільки ніхто більше цього не помічає, Беррі усвідомлює, що це шанс заробити колосальні гроші. Тому він вкладає майже всі кошти свого фонду в облігації, які будуть оплачені у разі ринкового краху. Новина про це облітає Нью-Йорк, і в той час, як більшість учасників ринку крутять пальцями біля скроні, кілька бізнесменів вирішують провести власні розслідування і з'ясувати, чи варто їм теж зіграти на зниження.
Ринок житла сильний як ніколи.
Це ненадовго.
Мені порадили цей фільм, тому що зараз період Оскару, а ця стрічка виграла Бафту та Оскар за найкращий адаптований сценарій, ще й знята за реальною історією. І я, якщо чесно, досить скептично відношусь до таких історій, та особливо до режисера Адама Маккея, найсвіжіші роботи якого «Не дивіться вгору» та «Меню», огляд на який зовсім скоро буде на каналі. Режисер та сценарист дуже полюбляє концептуальні речі, можливо, навіть не масові, призначені для певного глядача. І от в сюжетному плані цей фільм саме така історія. Так як тут все пов'язане з біржею, трейдингом, ну не знаю точне визначення, то фільм оперується дуже складними термінами, які зрозуміють фінансисти, банкіри і так далі, але аж ніяк не прості люди з інших професій. І типу фільм ніби намагається пояснити простими словами що до чого, навіть в певній мірі сміється з глядача, але від цього фільм простіше аж ніяк не стає. Якщо вам потрібно більш просте пояснення цього фільму, те, про що говорили персонажі, що відбувалось, то я зрозумів це так. Охренівші банкіри, підприємці, брокери намагались нажитись на інших людях, здавали людям, в яких не сильно була можливість платити квартири, в іпотеку. Люди, відповідно, її не платили, але ці ж скоти казали їм, що нічого страшного, типу, потім заплатите, але через це підвищували їм відсоток і застосовували різні махінації. Плюс конкуренція на ринку зіграла дуже велику роль. І завдяки цьому в бюджетах країн утворилась бульбашка, яка, коли люди перестали б купляти нерухомість, луснула б. Відповідно, це і трапилось. Ну, якщо брати це як художній витвір, то це непогано. Ну, не супер, але подивитись можна. Але от як реальна історія, то це повний п***.
Тому що по факту історія то циклічна, і ніхто не обіцяє, що через пару років не відбудеться знову якогось дефолту світової кризи. Ну, війна тому підтвердження. Якщо брати історії персонажів, через яких ведеться оповідання, то тут насправді не зрозуміло, хто головний герой. Але якщо ми беремо оповідання саме з трьох гілок, то цей огріх пробачається. Просто тут в виправданості персонажів присутні деякі умовності, ну я не розумів, чому вони роблять певні дії. Можливо, книжка, на якій саме заснований фільм, дала б обширніше, більше відповідей. Але окей. От персонажі передбачили дефолт, побачили в перспективі, що система прогнила, і от коли вони ставили на зниження акцій, мені здається, вони не хотіли розбагатіти. Мені здається, вони хотіли показати саму вразливість цієї системи, щоб влада, функціонери зробили певні кроки для розслідування махінацій, зробили все, щоб люди були забезпечені і умовно не залишились на вулиці без роботи. І тут основне надзавдання, основний посил, я зловив в словах персонажа Бреда Піта, де він казав, що поки одні радіють, святкують, наживаються на інших людях, ці самі люди, назву це, як вони вважають, нижчим класом, страждають. Я просто радив би подивитись цей фільм на Росії. Ну, зрозуміло, що вони мої відео не дивляться, і я не фінансист, взагалі в цьому не розбираюсь, але от мені здається, що після закінчення війни от саме це їх і чекає. Розруха, крах. Але це вже їхні проблеми. Нам головне не допустити корупції і махінацій в нашій країні. Чесно, такого топового акторського складу я дуже давно не бачу. На головних ролях тут троє. Райан Гослінг, в нього дуже цікавий образ. Це нестандартний Гослінг в плані візуального образу, хоча насправді тут дуже мало акторів саме створюють образ, а грають просто по запропонованим обставинам, їх просто підбирали по типажу. Другий Стів Карел, який по факту таким і є. Кричащий, характерний актор, тож тут, я ж кажу, просто додали актору певне сценарне обрамлення, хоча зіграв він досить непогано і є певним моралізатором всій цій історії. І останній, кого б я виділяв, це Крістіан Бейл. Можливо, в якійсь мірі він навіть перегравав, ну але все одно робив він це максимально органічно. Під останніх двох навіть підв'язаний певний бекграунд, є особисті історії, чому вони роблять певні дії, і це дуже круто, їм є що пограти. Також на епізодичних ролях тут актори першого ешелону, такі як Бред Пітт, Джеремі Стронг, Маріса Томей, Фін Вітрок. Його лінія також дуже важлива. Ще на вогник забігли Марго Роббі, Селена Гомес, Карен Гіллан та ще дуже багато хто.
Фільм виконаний в стилістиці псевдодокументалістики, з ламанням четвертої стіни, з прямим зверненням до глядача. І це виглядає досить непогано. Правда, тут дуже багато монтажних ляпів, особливо в сцені з Марго Роббі, аж око сіпалось, коли я це бачив. Музика непогана, хоча я вже, якщо чесно, і не згадаю, які треки тут звучали. Ну і скажу про візуальну частину: це грим, зачіски, костюми, локації, декорації. Виконано все на найвищому рівні. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет сім, актори вісім, атмосфера вісім, загальний бал вісім з десяти. Знову ж, як я і казав, він дуже складний на сприйняття, і тому його важко комусь рекомендувати, ну тому що він дуже елітарний. Але потрібно знати цю історію, робити з неї висновки і рухатись далі. Тож я рекомендую його до перегляду всім. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па.